Привіт, друзі, з вами знову шапік. І це нове відео по Standoff 2. Друзі, це моє перше відео по Standoff 2 українською, начебто, якщо я нічого не плутаю. Друзі, сьогодні відео буде про те. Дивіться, я купив собі Gold Pass вже давненько. І сьогодні я ось тільки щойно дійшов до 45 левела. І ми зараз це все будемо відкривати. Тому, будь ласка, вліпіть вподобайку і підпишіться на канал, будь ласка. Мені буде дуже приємно. Ну, друзі, не лякайтеся, що тут так мало нагород. Просто я до 30 левела все відкривав, а тут залишив на відео. Ну добре, друзі, давайте розпочинати. Погнали. Почнемо з фрагмент боксів. Ну, тут навряд чи щось випаде, ну, але відкрити варто. Анкам. Так, давайте. Наступний. Це другий фрагмент бокс. Так, рарочка. Чекаю, ну дякую, хоча б не анкамонка. До речі, друзі, дивіться, у мене є отакий от Авік Генезіс і Дігл Ванатор. У мене були тички Acid, але я їх продав, тому що знав, що дойду до 45 уровня і там отримаю ніж. Я дуже сподіваюся, що мені випаде керамбіт, щоб я його. Бо коли він вийде на ринок, я його продам за 2000, ну я думаю, він десь так буде коштувати. І куплю собі ніж метелик. Це моя мрія, до речі. Так, ну тут у нас поки що анкамонки падають, є одна рарка тоді випала. <clears throat> О, Лего, Лего. Не випало, на жаль. Так, і останній фрагмент бокс. Рарка. Ну, окей. Далі у нас йдуть бокси, але шарп-бокс ми відкривати не будемо. Тому що я його себе в інвентарі тримаю на випадок, коли він виросте в ціні, щоб продати його. А оце все інше ми будемо відкривати. Пропоную, давайте почнемо з weapon case. Weapon box. Перепрошую. Так, і нам падає SM 1014 Тритон. Це, до речі, мій вже який? Це воно, мабуть, вже мій четвертий, так. Тритон. Добре. Давайте. Спочатку давайте Revenge відкриємо, потім Fable, потім Empire, а потім Хамелеон. До речі, друзі, які у вас улюблені кейси чи бокси? Напишіть в коментарі.
А ще напишіть в коментарі, що вам найкрутіше випадало із цього пасу. У мене поки що це, мабуть, вал легендарний і легендарний стікер. І навіть три легендарних графіті, так. А, у мене було третє, я його витратив під час одної з каток недавно. Тому набрехав два графіті тепер. Ну, взагалі-то випало три по логіці, ну добре. А Evasion. До речі, друзі, коли я тільки-тільки починав грати в стендофі, це було ще десь в третьому сезоні. Ну, мені тоді було років так. Я не пам'ятаю, около 6-7. Я тоді ще не дуже розумів, як грати. Я просто по приколу грав, скачав там. Ну, я так сильно ще не грав. Потім закинув на стендоф чомусь. І ось повернувся в сезоні Fireborn. Так. І нам поки що, ну, нічого такого цікавого не випадає. Давайте далі відкриємо графіті паки, потім стікер паки, потім weapon кейси, потім charm паки. Ні, зачекайте. Weapon кейси, кейс Хамелеон і Fable кейс, charm паки, а потім в кінці knife кейс. Так, друзі, зараз хвилинку. <clears throat> Я перейду до зарядки. Так. Друзі, друзі. Так. Давайте зараз будемо відкривати графіті паки. Перші. Ну, графіті паки, навіть якщо нам випаде аркана, це таке собі. Але, ну, було б непогано. Так, графіті пак nice. І, до речі, я своєму другу Антону на його аккаунті відкривав графіті пак, і мені випала аркана. Heat Rage, Epic. Так, поки що, ну, нормально, хоча б не рарки. І на тому дякую. Дві аркани, от холера. Боже, я подумав, що мені зараз аркана випаде, але. Ну, легендарочка теж непогано. Все одно мені пофігу на ці графіті поки вони. Ой, на графіті. Вони будуть коштувати дешево. Арканка, друзі, nice. Ну, я хоча б вже буду закінчувати цей відос з арканкою в інвентарі. Так, може, ще одна арканка? Стендоф, ви навіть як зрозуміли? О, лега, нормально. Це п'ята лега. Графіті. Так.
І ще одна лега. Деяким я бачу відео, там щастить дуже-дуже на легендарні стікери. А мені дивлюсь на графіті. Так, і плавно ми переходимо до п'яти стікер-паків. Перший. Погнали. Будь ласка, щось класне. Ну, який фламінго чіл? Ну, хоч дякую, що хоча б не релакс, бо в мене там тих релаксів скільки в інвентарі, що це капець. Але хоч я сказав вам дякую, що не релакс, це не означає, що треба давати фламінго чіл. Розраби. Розработчики. Не треба такого робити. Ну, арканку ви не хочете дати? Два стікер пак. Ще два, три арканки прилетіло. Прилетіло. Стікер Fun and Sun. Будь ласка, арканочка, ну вона така класна, мені так подобається чомусь ця арканка. Будь ласка. Ну, я зрозумів, ну хоча б лего. Дякую на тому. Добре. Давайте ж наведемо трошки порядок, а так зробимо, щоб було красивіше. Зараз так зробимо. О. Так, тепер ми переходимо до Fun and Sun Weapon кейсів. До речі, я ще відкривав, мені випав там. Я відкривав Revenge кейси з пасу, мені дали. О, до речі, епік нормально. Так от, я відкривав Revenge кейс, тому що мені в пасі дали. І мені випав калаш Evolution StatTrak. Я його продав за 30 голди. Так, о, ні, так, мені пощастило, легендарка. Нормально, нормально. Ну, не аркана, звісно, але краще, ніж рарка. Так. Арканка так близько. Але ні. Походу, мені в цьому сезоні Аркана М16 не світить. Добре, давайте тепер відкриваємо Fable Case. Ну, тут я ні на що не сподіваюсь, в принципі. Дякую, що не. Ну, дякую, що не рарочка. І давайте хамелеон кейсик. Мій улюблений, до речі, кейс. Ну, окей, муха, нормально. Так. Давайте подивимося, що у мене зараз в інвентарі. А у мене тут Happy House повний. Так. Угу. Прикольненько, прикольненько. Так. Що я хотів? Давайте чекнемо, до речі, скільки коштує муха. Що нам там ще випало? Який епік?
Який там нам випав епік? А, тактика. Ну, таке собі, ну добре. Так, далі чармпаки. Будь ласка, дайте мені чібіка. Чібік сервер. Мені він дуже подобається. Такий веселенький, прикольний. Так, погнали. Друзі. Ну, блін, чому не укулеле? Хоча б. І, друзі, не забувайте вліпити вподобайку, бо нам нічого не падає, тому що не вліпляєте вподобайку. Я це перевіряв, коли ви ставите вподобайки, то мені щастить. Бачите, поставили вподобайки, майже долетіло до легендарки. Але ще. Але я знаю, ви можете краще. Давайте. Ну, блін, я так хотів, щоб мені укулеле випало. Ну, добре. Фламінго. З чармиками нам не пощастило. Але, друзі, все може змінитися завдяки цьому кейску. Будь ласка, керамбітик або стінг. А давайте зробимо так. Я натисну відкрити і закрию очі. Давайте, один, два, три. Все, погнали. Друзі, у мене зараз дуже серце трясеться. Так. Стінг! Стінг! Мені випав Стінг, друзі! Що? Що? Я думав, мені випаде. Я думав, мені випаде ще Скорпіон. Нормально, клас! Стінг! Хорош! Хорош, друзі! Давайте зайдемо в тренировку. В тренування і чекнемо. Зараз мені треба дещо перевірити. Блін. Ну, рукавиці я до нього, мабуть, не куплю. Але, блін, мені випав Стінг, друзі. Що? Стінг, мені випав Стінг. Так. Давайте зараз глянемо на нього. Так. Вау! Клас! До речі, патерн прикольний. Да, так, патерн класний мені випав. Класний, класний. Взагалі прям. Так. Ну, хотілося б, звісно, щоб мені випав стікер або М16 аркановий. Але, ну, краще мені вже випаде стінки, не випаде нічого з того, що я тільки що не сказав. І ні, щоб мені випала якась там М16 і Скорпіон ніж. Клас, друзі. Я прям дуже радий. У мене патерн 674.
Так, що у нас? І ми маємо ось такий от інвентар у мене. Ну добре, друзі, я, мабуть, вже буду закінчувати. З вами був я Шапік. Це було відео по стендофу. І всім був до зустрічі!